Всім вітання! Як ви бачите, зараз частотомір стоїть на катушці. ЗВС драйвер у мене виключений, от його вхід живлення, а частота, високочастотна складова залишилась. Тобто у нас зараз там ідуть коливання, власні, без живлення. І зараз, якщо взяти, подивитися, яка в нас різниця потенціалів, зараз я поставлю в режим напруги. Так, от у нас напруга. І, як ви бачите, 30 вольт показує, от у мене один щуп стоїть на заземленні, а на системі 30 вольт. Досить таки цікавий ефект. Зловив його випадково. Сьогодні ще один був дуже такий цікавий ефект. Хотів його повторити, він не повторився. Але вже оцей ефект, як ви бачите, у нас ЗВС драйвер зараз виключений. По входу, як ви бачите, от зараз я буду включати, щоб ви побачили, я включаю, щоб далі було видно. Так от, так, лампочка запрацювала. От, і напруга така сама залишилась. Виключив, напруга збереглася. Бачите, так? Тобто в цій системі зараз ідуть коливальні процеси. Лампочка запрацювала. Напруга 30 вольт. Від'єднав, напруга навіть виростає. Ну, ці явища, звичайно, що досить таки. Ну, подивимося, як скільки часу, тому що тут ємність невелика, але ця ємність, я вважаю, що на такий довгий період часу, тому що у нас зараз іде включений вимірювальний прилад, а він також на себе бере частину енергії. Як ви бачите, ця енергія у нас не зникає. От. Це, звичайно, що просто енергія. Тепер, якщо цю енергію, зараз я візьму такий конденсатор, от він у мене, вилка Авраменка, і попробую цією енергією зарядити даний конденсатор. Роблю зупиночку, тому що потрібно дві руки, і подивимося, чи в нас зарядиться конденсатор із тих коливань, які залишилися після включення ЗВС драйвера.
Так, заземлення я поставив на конденсатор. Провідничок у мене прикручений на вхід. Оце у мене провідничок на вхід. І тепер унікальне таке явище, яке я перший раз бачу також. Дивимося. Зараз я буду ставати там, де я вимірював напругу. От я сюди поставив. І дивимося. Так, у нас пішов заряд, розряд. І дійшло до нуля. Я відключаю і пішов зворотній процес. Тобто у мене зараз конденсатор доходить до нуля, я включаю, пішов заряд, зарядився 0, відключив, знову пішли процеси. Щось такі незрозумілі явища. От, зараз будемо продовжувати далі. Так, замір проводився в режимі змінної напруги на конденсаторі. От у мене зараз щупи стоять плюс-мінус. І тепер по постійній складовій дивимося. Так, ставлю знову ж таки сюди. І пішов заряд конденсатора. Інтенсивність невеличка. Струм, як ви бачите, нульовий. ЗВС драйвер у нас клема вільна. І йде заряд. Тобто так показувало без навантаження 30. Заряд заряджається до 16. Конденсатор заряджається до 16 вольт. Це вже система працює в такому цікавому режимі без живлення. І на завершення експерименту демонструю те, що вже було, але трошки інший режим. Як ви бачите, інший конденсатор. Споживання підзаряду акумулятора йде 9 Вт. Даю живлення. Пішов струм 0,06, частота 89 кГц. Лампочка працює досить таки яскраво. Споживання зменшилось. І якщо я зараз буду робити закорочування, тобто не закорочування, а під'єднувати конденсатор, в мене притускає і споживання пішло доверху, частота пішла донизу. Тобто Є цікаві моменти, які варто ловити. Ви побачили, що це хвильові процеси. Лампочка от притускає, частота падає і споживання виростає. Тобто ми можемо натрапити на саме оптимальний варіант при самій високій частоті і при мінімальному споживанні. Є цікаві моменти. Будемо рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей!